Всім здорово, з вами я, Назар 46, і в цьому відео я вам покажу, як получити абсолютно всі досягнення у Garten of Banban. Ну а я не буду затримувати, ставте лайки, підписуйтеся, ну а я буду починати. Забув упомянути, я буду розказувати досягнення по Steam табличці, тобто від самого верхнього до самого нижнього. А так я не буду задержувати. Перше досягнення називається "Популярний чел". Я розумію, його всі получали, але я не можу не вставити це, того що, ну, воно є в Steam табличці і може просто хтось не знає, як його получити. Для получення цього досягнення треба просто знайти всіх друзів. Досягнення "Визирювач". До речі, воно теж сюжетне. Щоб отримати це досягнення, нам треба просто знайти всіх друзів. Воно легке, друзі погано прячуться, тому їх буде легко знайти. Сюжетне досягнення "Близько до взрыва". Його можна отримати за проходження головоломки з Джестером. Досягнення "Обробник змій". Це досягнення можна отримати в кінці гри після бою Рамамби і Банбана. Сюжетне досягнення "Найкращий ховець". Його можна отримати в кінці гри, коли Банбан пряче головного героя у шкафу. Перше несюжетне досягнення "Модні брелки". Для получення цього досягнення потрібно зібрати всі брелки, які розкидані рандомно по карті. Досягнення "Говорить Ескарго". Його можна отримати, попавши в секретну кімнату. Досягнення "Електрик". Для цього треба пройти гонку Джестером без помилок. Досягнення "Правильний банбан". Його можна отримати в кінці гри, якщо нажати на дошку. І останнє найскладне досягнення "Читач". Його можна отримати, якщо зібрати всі записки у грі. Ну і це все. Поздравляю. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, заходьте в наш ТГК, там я скидаю новості про канал. Ну а я пішов.